Бізнес-англійська, англійська для компаній чи спеціалізована англійська? Що ж обрати? Якщо ви презентуєте компанію на бізнес-англійська, англійська для компаній чи спеціалізована англійська, що ж обрати? Якщо ви презентуєте компанію на міжнародному ринку або ж плануєте розвивати свій бізнес за кордоном, частенько їздите у відрядження та спілкуєтесь з іноземними партнерами, то в такому випадку вам найкраще підійде бізнес-курс англійської мови. Якщо ж для вас важливо, щоб ваші працівники вивчали англійську і завдяки цьому сприяли розвитку компанії на міжнародному ринку, в такому випадку вам найкраще підійде корпоративна англійська або ж англійська для компаній. Ну і якщо вам необхідно опанувати англійську в сфері вашої професії, наприклад, юридичну, медичну чи англійську в сфері обслуговування, то тут вам найкраще підійде курс англійської за напрямом, де ви опануєте необхідну лексику і навчитесь використовувати її в реальних ситуаціях. Але якщо вам досі важко визначитись, який курс вам найкраще підійде, пишіть нам свої цілі, і ми допоможемо з вибором.